Вітаю, друзі! Якщо ви живете за кордоном і вам терміново потрібен новий український паспорт або закордонний паспорт вже протермінувався, то це відео саме для вас. Сьогодні поговоримо про нові правила доставки паспортів від Укрпошти, що робити, коли ваш паспорт закінчується, і як можна продовжувати виплати навіть із простроченим документом. Залишайтеся з нами. Отже, як тепер доставляти паспорти за кордон? З вересня цього року Укрпошта почне доставляти українські закордонні паспорти прямо до дипломатичних установ по всьому світі. Тобто, якщо ви замовили перевипуск паспорта, вам не потрібно чекати місяцями або платити шалені гроші. Вартість послуги буде всього 6 доларів та 10 гривень ПДВ. Все можна оплатити в особистому кабінеті Укрпошти. І це ще не все. Паспорт можна отримати досить швидко. В Європі за 7-10 днів, у Канаді чи США за 10-14 днів. І ще є одна приємна новина. Планується, що в майбутньому документи будуть доставлені не тільки до посольства, а прямо до вашого дому. А тепер що робити, якщо ваш закордонний паспорт уже закінчився або скоро закінчиться? Не панікуйте. Варто зазначити, що якщо ваш паспорт прострочений, ви все одно можете подавати на міжнародний захист. Це важливо для тих, хто хоче залишитися за кордоном легально. Ви також маєте можливість звернутися до нас, і ми допоможемо з усіма документами. І ось ще важлива деталь. Під час очікування на рішення стосовно міжнародного захисту у вас є доступ до безкоштовного медичного страхування, а також до фінансової допомоги. Більш детально можете подивитись у цьому відео. Якщо у вас виникли питання щодо міжнародного захисту або ви потребуєте допомоги в оформленні нового паспорта, звертайтесь до нас, ми завжди готові допомогти. Отже, нові правила значно полегшують життя українцям за кордоном, особливо якщо ви потребуєте нового паспорта. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Пишіть ваші запитання в коментарях і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео, адже Перша віза – все про життя та роботу за кордоном.